Всім привіт! Сьогодні у нас черговий пристрій з серії Яблуко, надгризене яблуко, як я кажу. Пристрій у нас прошитий. Не знаю, хто прошив, чи клієнт, чи комусь давав. В результаті прошитий, iCloud не пам'ятають. Це у нас є iPhone 8. Тож будемо неофіційно розблоковувати, тобто, що ви розуміли, що означає неофіційне розблокування. Тобто такий пристрій не можна буде оновляти і скидати. Але в загальному весь інший функціонал працюватиме повністю без проблем. Ми бачимо аккаунт клієнта, але логін, пароль давно робили, очевидно, не записали і не пам'ятають. Тож підключаємо до комп'ютера. І запускаємо процес розблокування. Телефон перезапуститься. Все, телефон перезапустився і зараз чекаємо його запуску на робочий стіл. Все готово. Кабель відключаємо. Як бачимо, iPhone 8.
64 пам'яті, оператор Україна, Київстар підтримує. Єдине, що не можна, як згадувалось, оновляти. Оновляти не можна. Фіксувати. Бачите, воно навіть блокує, автоматично блокує. Я пробую, щоб відключити, воно мені не дає далі зайти, воно просто блокує оновлення. І так, бачимо буквально декілька хвилин. Пристрій активований, можна буде заходити в iCloud свій, ну, створити новий, чи який маєте раніше вже створений. Якщо на такому пристрої, то бажано, якщо у вас немає iCloud, один момент такий, бажано створювати його не з телефону. Ну, можна спробувати з телефону, але якщо б були якісь глюки при створенні iCloud, тоді створюєте його через інший пристрій або через, ну, з комп'ютера, через сайт. А так в загальному більше нюансів немає. Телефоном повністю зараз можна користуватися, сим-карта працюватиме, все як має бути. А якщо дистанційно потрібно, то звичайно, що дистанційно це займе трохи більше часу, адже потрібно багато чого налаштувати. У мене воно все на комп'ютері налаштовано, я став швиденько підключився, зробив. Але якщо комусь цікаво, потрібно, пишіть модель, імей, перевіримо і зможемо сказати точну ціну для вашого пристрою. Тож, всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.